Поняв, ну добре тоді, все, я поїхав.
Де? Додому?
Да.
Зачем йдеш додому?
Бо скучаю за жінкою.
А, вже уїхала, да, вже?
Да, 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 скучаю за нею.
А ти що, вже нігде не ходиш?
<laughs> До тебе тільки.
<laughs>
Ну давай, Унькош.
Щас мені телефон взяти. Де віше пиздоби? Телефон другий. Де є цей другий телефон? Що у тебе вдома ще один є телефон?
Так цей великий, з проводом такий, да?
Це ж з проводом. Та бери собі в жопу, постав все.
<laughs> Добре, давай, пока.
Я вставайте на роботі! Бігом, бля! Добрий ранок! Ну, да.
Подарок для Світлани.
Я вже знаю. А, бля, я думала, телефон оцей думала.
Що там? Ти думала, що це телефон?
Та щось є у тебе?
Ой, це я додому купив рукавички. Що є? Нема.
Є в машині.
Не трогай машину.
Та де йде? Педофіл.